Звичайно, вони відчувають обман. І не можна будувати стосунки в сім'ї на обмані ні з ким. Бог в правді. І якщо, скажімо, ми живемо з Богом і живемо, скажімо, в правді, тоді є великий шанс, що в сім'ї буде панувати довіра, любов, мир, взаєморозуміння. На обмані, навіть в дрібничках, нічого хорошого не збудується. Тому що почнеться з дрібничок, потім можна чуть-чуть більше, потім чуть-чуть більше, потім це серед членів сім'ї може бути. А тоді що діти научаться в цій сім'ї? Ну, те саме і научаться, вони ж як губки все вбирають. Хай буде жорстка, болюча, хай буде неприємна, але хай буде правда. Бо слово лічить і слово калічить. І одну і ту саму ситуацію не потрібно приміняти обман. Одну і ту саму ситуацію можна просто підібрати словами там не жорсткими, не такими критичними, а м'якими і правдивими, і просто нормально розрулити цю ситуацію. Я категорично проти, щоб в сім'ї були двойні стандарти, і, боронь Боже, щоб в сім'ї серед батьків і серед дітей жив обман. В сім'ї має жити в першу чергу довіра, а довіра будується на правді. Там, де є довіра і правда, там буде і спокій, і взаєморозуміння, і саме основне буде любов. Щиро вам всього цього бажаю.